Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Сейраш, вітаю тебе!
Да, привіт.
Слухай, передноворічна тематика, люди дуже переживають, дуже стурбовані. Ну де ж нарешті е, цей переворот на Ерефії? Коли ж вже Кремль згорить? Коли нарешті настане перемога? Що нам чекати від сусідів і взагалі що відбувається на Росії? І давай ми про це поговоримо, бо е, чим голосніше кричать пропагандисти в Р Ф, тим більше в них е, є поразок і тим страшніше нашому ворогу. Зараз ми бачимо, що нас вороги закидають іпсошками. Що буде в тренді на новорічні свята і на наступний рік? Про що будуть брехати наші вороги?
Зараз. Дивись, буде першою топ-темою, першою топ-темою буде п'ятірка мечів. Це зрада, це а, ножі в спину, пов'язані із ієрофантом, тобто третіми сторонами. Скоріше за все, нас закидають ІПСО, пов'язаними з тим, як світ нас зрадив, хто проти нас, хто за нас. Ну, коротше, оця історія, типу, з третьою стороною. І темою, да, фінансів від цих третіх сторін, о, і, і оцією, типу, всі, всією штукою. Знову випадає, наступним випадає знову ілюзія, пов'язана із втратою там чогось, знаєш, типу, ну, втратою якоїсь чи підтримки, чи якихось союзів. Коротше, у нас топ-тема по закиданню ІПСО в український простір, вона пов'язана з зневірою у партнерській підтримці і взагалі зневірою, от ти зрозуміла, в підтримці України.
Угу.
Причому це буде відбуватися не тільки інформаційно безпідставно, це буде, я так розумію, із того, що в мене випадає, це буде прямо куплено. Уже можливо, уже, можливо, навіть куплено за гроші. Що мається на увазі? Тобто десь комусь дали грошей за якусь статтю в якомусь виданні чи на якомусь ресурсі, який начебто підтверджує подібну е, тенденцію, знаєш, такого формату. Для того, щоб стан, стан зневіри, стан нічних жахів, стан дев'ятки мечів, стан, типу, зливають, оця вся історія.
Угу.
Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих п'яти блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі.
Чи розконсервуються в Україні пропагандисти, які зараз сидять як змії і вичікують, коли ж все ж таки підуть на Кремль? Ой, не на Кремль, а на Київ.
Зараз.
Ти знаєш, в мене навіть по Фрейду оговорка. Йти треба на Кремль.
Mm, да, тут просто повилазять <clears throat> не тільки ті, хто знаходиться всередині країни, тут в цілому о, певні а, колишні політичні діячі або політичні еліти будуть, да, будуть казати, будуть закидати якісь моменти, пов'язані із давайте домовимося, давайте поступимося, давайте, ну от знаєш, такий, коротше, Аріс, Аріс, Арестович style, тобто де у тебе наче є прагматична інформація, але вона подана таким чином, щоб ти зробив правильний висновок. Бо, нагадую глядачам, ІПСО – це не дезінформація. ІПСО основується на правдивій інформації, але нав'язує вам думку замість вас і нав'язує вам висновок з, да, якоїсь інформації.
Тобто викривлюють реальність.
Викривлює реальність у тому форматі, що да, проблема, про яку в ІПСО говориться, вона існує і вона реальна, і вона правдива, але те, до якої думки чи дії вас підводять, автор, да, того ІПСО, яке є, оце є, ну, типу, ІПСОм, тобто вам нав'язують певну модель поведінки або певну думку з цього приводу, тобто викривлюючи саму інформацію.
Скажи, будь ласка, чи скористається ворог політичною кризою наступного року для того, щоб влізти в український політикум?
Проблема у тому, що ворог, в принципі, вже працює над всередині країни, частково навіть по вісімка, вісімка пентакли. Тобто ворог, давай так, уже користувався темою а, політичної кризи, яка буде у наступному році, і вона, в принципі, почала розвиватися, окрім а, дуркуватих рішень всередині політики, і ще й внутрішнім ворогом, який під, під, підкормлюється з, зі сторони Ерефії, от для того, щоб схилити а, Україну до карти ностальгії, до типу того, що було. Я, скоріше за все, знову якась тема м, пов'язана із поглядом у бік Ерефії, знаєш, типу такого формату.
Угу. Скажи, що в них вийде? І чи сприйме народ ось цих кандидатів, псевдокандидатів і політиків? Чи може ми вже порозумнішаємо та й надаємо капняка цій пропаганді московській?
Дивись, пропаганда буде працювати. Пропаганда буде працювати на темі поступок. Топ ІПСО тема наступного року, я так розумію, це поступки, це територія, це давайте вже хоч що-небудь підпишемо і будемо жити спокійно. От плюс-мінус така історія. Давайте, типу, на, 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 на що завгодно погодимося і будемо жити спокійно. І, на жаль, таку тенденцію змучений народ частково підтримує. Да, не грандіозно, бо п'ятірка пентаклей, але це все одно значний відсоток втомлених людей.
Угу. А скажи мені, е, яка ціна буде такої втомленості людей?
М-м, соціальний дисбаланс, бо в мене дві одразу перші соціальні карти, коли о, у нас соціалка перевернута, а емоції шкалять. Тобто це додаткова напруга, ти зрозуміла? Типу, коли у тебе знову розділяється країна на декілька таборів, одні верещать, треба е, воювати далі, е, інші верещать, що потрібно згодитися на компроміс, третім абсолютно плювати, під яким прапором жити. Ну, ти зрозуміла, типу, оця вся історія.
Угу.
Тобто це викликає соціальне напруження, соціальний дисбаланс.
Що об'єднає українців?
О, важка історія з об'єднанням, бо як такого стовідсоткового повноцінного об'єднання я його тут не бачу. Ми все одно, блін, маємо соціальний дисбаланс. Мінімальний, максимальний, ну, коротше, соціальний дисбаланс все одно, все одно є. Єдине, що на наших людей зараз поєднує між собою і буде поєднувати, це ненависть до корупції. Оце, от, мабуть, єдине, на чому тримається додаткова, розумієш, наша, наша лють.
Угу.
Окрім там більшої частини ненависті до русні, і ще тепер ненависть до корупції і до апарату, який цю корупцію породжує.
В мене таке запитання на Росії. Чи будемо ми запускати ІПСО і чи буде воно успішним?
Да, будемо. Більш того, зараз навіть вивчається якийсь, ну, ринок, да, умовно кажучи, того, що відбувається, на що можна, на що можна давити, на які цікаві моменти.
Угу.
Це щось таке цікаве, показове і також пов'язане з третьою стороною. Не знаю, Не можу зрозуміти до кінця, з якою третьою стороною, можливо, по дисбалансу пов'язано з тим, з ким співпрацює Ерефія, знаєш, ну, такого формату, да, типу, ну, коротше, оця, типу, з їхнього боку е- <clears throat> зневіра та безпомощність, умовно кажучи, але, але, якщо у нас це викликає емоційний дисбаланс, то там це також викликає емоційний дисбаланс, але кухонний, внутрішній, як у тридцять сьомому. Тобто воно не має тієї дієвої рішучої сили. Навіть оцей зараз типу бунт вдов, він, знаєш, то дотліває і додихає. Ну, він, типу, не, не є а, вогнем, який, да, міг би щось зробити. Типу, вони як смиренні раби, а, ну, як завжди, коротше. Ну, оця вся.
А що наступного року може розпалити е, РФ зсередини?
А, знову випадає. Хіба що військовий переворот, але він дуже малоймовірний. От єдине, що там би могло щось би зробити, тільки військовий переворот. Ну, смерть, або смерть е- Путіна, або військовий, військовий переворот. Ну, а воно не виключає одне інше, те зрозуміло, типу, але не підвищення цін, не черги за яйцями турецькими, не а, розуміння, що о, о, у вас там по купу, купу людей повідправляли. Ну, типу, не це все. Це все дає просто тління. Це або смерть Путіна, де починається внутрішній дерибан, да, і як слідство зміна влади, або ж військовий переворот. Але для військового перевороту бажано би, щоб опозиція РФська, мабуть, би щось би робила, наприклад, купляла би військових командирів, генералів, підстраховувалася б, да, купляла би армію, яка потім зробить переворот. Коротше, грала би в дідушку Леніна, щоб на танках заїхати, зробити революцію.
Саша, це російська опозиція, вони за три копійки маму продадуть.
Але вони... Да, але вони пишуть, да, але вони пишуть ютубчик, розумієш? Але вони пишуть ютубчик.
Бо ютубчик, на ютубчик гроші дають, і їх відмивати легко. А з генералами, яких ти будеш купляти, треба ділитися. Російська опозиція не вкраде, не проживе. От тобі і все. Я...
Ну, от.
Да. Е, ну, ти знаєш, е, нещодавно згадували події, є, до речі, дуже класний документальний фільм е, про те, як здобувалася незалежність України. Е, і про, це проект, наскільки мені здається, плюсівський, але тим не менш, там розповідалося про те, хто насправді робив революцію дев'яносто першого року і звідки було привезено той прапор, який було занесено до Верховної Ради. Я тобі скажу, вони не можуть зробити у революцію без українців, бо вони не годні. Тому е, все треба робити самому. Е, чи вплинуть українці на зміну влади в Кремлі?
На жаль, поки не маємо такого ресурсу. Закидони якісь на подібні речі а, роблять, я так розумію, десь якась агентура дійсно є, але поки не вистачає ресурсу для того, щоб повно, ну, в повній мірі вплинути на ці процеси.
Угу. Чи в майбутньому нам дадуть такий ресурс, чи ми знайдемо такий ресурс?
Поки технічно дуже важка історія. На наступний рік дуже навряд чи. Дуже навряд чи. От, немає, немає механізму, немає, я так розумію, можливості чи підступитися, чи якось грамотно це зробити, поки нема, на жаль.
Угу. А на найближчі п'ять років?
Ну, от на найближчі п'ять це вже більш реалістична тема. Оце вже більш реалістична історія.
Ну що ж, віримо в наше світле майбутнє і в те, що ми зможемо побороти ворога ззовні, зсередини, з усіх сторін і відстояти кордони своєї країни. Сейраш, дякую тобі, шановні глядачі. Пам'ятайте, коли вас звуть на революцію, ви перше подумайте, кому буде вигідний результат тої революції. І е, завжди спочатку думайте, а потім вже робіть, бо все починається з думки. Не давайте ввести себе в оману, намагайтеся триматися один за одного, триматися купи і не давайте собою маніпулювати. Ми за інформаційну гігієну. Дякую, Сейраш, за те, що ти сьогодні розповіла дуже цікаві такі моменти, без яких наші глядачі би не впоралися з інформаційною безпекою себе і своїх близьких.